Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу, як додати в аркуш Excel графічну фігуру, щоб зробити наш аркуш більш цікавим, інформативним і візуально привабливим. Ми сюди можемо додати, наприклад, зірку, квадрат, бульбашку чи будь-що інше, щоб зробити цей аркуш насправді цікавим для глядача. І, звичайно ж, в цих спеціальних фігурах ми також можемо використати якісь дані із нашої таблиці. Отже, почнемо. Ось у мене є така таблиця, яка відслідковує кількість проданих товарів за рік. І в кінці загальні продажі. Ось у мене є кількість проданих товарів, і це є просто сума всіх проданих товарів за кожен місяць в цьому році. І ось у мене є інша клітинка або ж інший стовпчик, яка обраховує загальні продажі. Тобто це вартість одиниці товару або одного товару перемножена на кількість цих товарів, продану за рік. Тобто, якщо у мене за рік продано 121 мопед і ціна одного мопеда 1200 гривень, то, відповідно, за рік ми продали мопедів на 145 200 гривень. І так далі, і так далі. І ось тут у мене є підсумок або ж загальна сума ось цього стовпчика, тобто загальна сума кількості проданих товарів. І ось тут у мене є загальна сума усіх продажів у гривнях. Отже, можливо, нам потрібно додати сюди якусь інформативну бульбашку, щоб сказати, ага, ми продали таку-то кількість ананасів, і для нас це дуже важливо, тому що згідно цієї діаграми у нас вражаючі продажі ананасів. Отже, для того, щоб додати якусь фігуру, нам потрібно зайти в закладку «Вставлення», і ось тут у нас є секція, яка називається «Фігури». І навіть тут такий <laughs> цікавий надпис або підказка «Вставлення готових фігур», як от кіл, квадратів і стрілок. Дуже гарно. Окей, натискаємо сюди, і ось тут ми можемо вибрати будь-яку фігуру, яка нам найбільше підходить. Давайте для початку виберемо, наприклад, ось таку бульбашку. Наче хтось щось сказав. Як ви бачите, після того, коли я класнув на цій фігурі, поки що на екрані нічого не з'явилось, але мій курсор набрав вигляду ось такого маленького хрестика. Це значить, що якщо я зараз затисну ліву кнопку мишки і протягну її по екрану, у мене Excel почне малювати цю фігуру. Ось так вона виглядає. Тепер я відпускаю ліву кнопку мишки, і фігура у мене додалася. Як ви, можливо, помітили, попередньо, коли я її малював, і у мене була затиснута ліва кнопка мишки, фігура була напівпрозорою. Коли я кнопку мишки відпустив, фігура набрала повноцінного вигляду. Тепер ось тут я можу навіть цю фігуру підредагувати, змінити її, наприклад, розмір, ширшою, вужчою зробити, або піднести, або ж підкоректувати, куди вказує ця фігура. Наприклад, ми зробимо так, щоб ця фігура вказувала на ось цей стовпчик. Так, тому що ми хочемо прив'язати значення в цій фігурі до цього стовпчика. Далі в цій бульбашці, в цій хмаринці, так би мовити, ми, можливо, хочемо вказати загальну кількість проданих ананасів.
Як це зробити? Як правило, ми здійснюємо усі обрахунки конкретно в клітинках, які є на нашому аркуші. Але фігура – це ж не клітинка, правильно? Як ми можемо запхнути туди якесь значення з нашої клітинки? Дуже просто. Один варіант – ми можемо двічі класнути на цій фігурі, і після цього можете помітити, у мене тут з'явився курсор, який блимає. Якщо я класну десь поза межами фігури, цей курсор зникне. Якщо я знову класну один раз на фігурі, то вона буде виділена. Якщо я класну на фігурі двічі, то в мене знову з'явиться курсор. І тепер я можу написати сюди якийсь текст. Наприклад, ананаси чи якусь кількість. Так? Можливо, я можу навіть взяти ось цю кількість 6139 ананасів, або, можливо, суму 472 703 гривні. Так, 472 703 гривні. Ось так. Мені, відповідно, потрібно буде форматувати це значення. І що незручно в такому підході, так це те, що якщо у мене зміняться якісь дані в таблиці, наприклад, я зміню 67 на 80, тепер у мене значення ось тут змінилось, а ось тут у моїй бульбашці залишилось таким, як було. Тому нам такий варіант не дуже підходить. Давайте спочатку виділимо і видалимо ці дані ось тут, і також приберемо виділення із нашої бульбашки. Окей. Так от, як прив'язати інформацію ось тут до даних в нашій таблиці? Ми, в принципі, можемо прикріпити текст у фігурі до тексту у якійсь клітинці. У дуже простий спосіб. Для Excel ось ця хмаринка, ця фігура, по суті, є клітинкою. Тобто вона функціонує як клітинка. І ми можемо значення ось тут прив'язати до цієї клітинки, написавши ось тут у закладці або ж у секції з формулами, до якої клітинки ми хочемо це значення прив'язати. Тобто зараз, коли у мене виділена ось ця бульбашка, я заходжу у поле, де ми, як правило, вносимо формули, я натискаю дорівнює і потім прив'язую значення ось тут до, скажімо, ось цієї клітинки. Клітинка P9. Ось ця. І якщо я зараз натисну Enter, можете помітити, що текст ось тут, його не дуже добре видно, але він відображається і значення у мене точно те саме ось тут, як в ось цій клітинці. Щоб було видніше, давайте ми зайдемо у закладці «Основне», зробимо так, щоб текст у нас був, скажімо, який? Білий. Ось так. Зараз виглядає набагато краще. Також давайте вирівняємо цей текст посередині, ось тут, вертикально і також посередині горизонтально. Також ми можемо збільшити трішки розмір цього тексту, так, можливо, завеликий, але ми також можемо підправити розмір цієї бульбашки, щоб він виглядав ось так. Ми можемо навіть вирівняти текст по нижньому полю, хоча, можливо, посередині буде набагато краще. Ось так, чудово. Тепер нам дуже легко зрозуміти, що ось це значення у цій бульбашці прив'язане до ось цього стовпчика. Можливо, ми це трішки зменшимо або зробимо ось так.
Так, трішки нижче і підправимо, куди вказує ось цей з'єднувач, так би мовити. Окей, чудово. Далі ми можемо, знаєте, що ще зробити? Піти у формат фігури і додати сюди якийсь цікавіший стиль. Наприклад, для синього кольору можемо зробити цю бульбашку ось такою, чи, можливо, ось такою. Як нам більше подобається. Чи, можливо, зеленою. Ось такий колір мені підходить. Добре, така досить гарна вийшла бульбашка. Далі. Було б непогано також вказати, в принципі, що означає це число. Воно наче само собою очевидно, але непогано було б додати сюди якусь бірку. Як ми можемо додати сюди бірку? Напряму у нас це не вийде. Але що ми можемо зробити? Ми можемо зайти в закладку «Вставлення» і додати сюди. Що ми сюди можемо додати? Фігури, наприклад, текст. Ось цей текстове поле. Також, як ви можете помітити, курсор мій змінив свій вигляд. Він набрав вигляду такого хрестика, наче перевернутого догори ногами. А це означає, що ми вставляємо сюди текст. Будь-де, де я зараз класно, я можу виділити такий невеликий фрагмент. І після цього Excel дозволить мені внести сюди якийсь текст. Виручка від продажу ананасів за рік. Окей. Тут так само, як і з фігурою бульбашки, ми можемо вирівняти цей текст ось так і ось так. І тепер класнути десь поза його межами. Так, виглядає окей, але не дуже окей, тому що нам потрібно, щоб ця бірка більш приємно зливалася із, власне, текстом у цій бульбашці. Для цього ми зайдемо у формат фігури, зробимо так, щоб заливки у нас не було. Де у нас? Автоматично, без заливки. Ось так, це вже краще. Також ми можемо зробити, щоб контура фігури у нас теж не було. Де він? Без контуру. Окей. Також ми зробимо цей текст білого кольору, так, і зробимо цей текст трішки жирним. Ось так, 11. Окей. І текст не дуже поміщається, але ми це можемо розтягнути. Окей. І зараз виглядає трішки краще. Наприклад, ось так. Ми, звичайно, можемо більше побавитись із тим, як цей текст виглядає. Ми можемо додати всілякі стилі, оформлення, градієнт, відтінки і так далі, і так далі. Поки що я цього робити не буду, але я думаю, з попередніх відео ви вже знаєте, як це все зробити. Окей, виглядає чудово. І зараз, що цікаво, якщо я зміню якесь значення ось тут, в кількості проданих ананасів, то значення ось тут у нашій хмаринці зміниться також. Дивіться, зараз у нас 473 704 гривні. Якщо я зараз зміню значення, наприклад, на 1000. Так. Зверніть увагу на число в бульбашці, я натискаю Enter, і число в бульбашці у мене змінюється. Якщо я змінюю число ще раз на, скажімо, 500, число у мене знову змінилось, що дуже зручно. Повертаючись назад до бірки, зробимо, мабуть, так, щоб текст у нас тут був вирівняний по нижньому краю, по нижньому полю. Так, і зробимо, щоб бірка у нас сиділа трішки нижче. Ось так виглядає візуально набагато приємніше. Готово. Тепер ще один цікавий момент відносно нашої бульбашки і бірки з текстом. Це те, що якщо ми зараз спробуємо пересунути нашу бульбашку, то виходить дуже незручно, тому що бульбашка то пересовується, а бірка залишається на місці. Так нам не піде. Як зробити так, щоб бульбашка і текст з біркою були одним цілим? Дуже просто. Давайте перетягну її сюди, точніше наш текст з біркою перетягну сюди. Ми можемо з'єднати бірку із, власне, бульбашкою в одну групу, тобто погрупувати. Для цього нам потрібно затиснути кнопку Ctrl, виділити спочатку бірку, так, і тримаючи затиснутою кнопку Ctrl, також виділити бульбашку. Як ви бачите, поки я тримаю кнопку Ctrl і один елемент у мене виділений, бірка, то у мене курсор набирає вигляду такої стрілочки з плюсиком. Це означає, що до виділення, яке у нас зараз вже є активним, ми можемо додати ще один елемент. І якщо ми зараз натискаємо на хмаринці, на бульбашці, то тепер у нас є два елементи виділеними. Так? Тепер, що нам потрібно зробити, це піти і погрупувати або ж згрупувати цих два елементи. Ось тут у мене є опція, яка називається «Групувати». Також та сама опція у мене є в контекстному меню, якщо я тут зараз класну правою кнопкою мишки, у мене також є ось тут опція «Групувати». Я можу натиснути на елементі «Групувати», і зараз текст бірки і, власне, бульбашка у мене згруповані. Тепер, якщо я їх буду перетягувати, вони у мене будуть перетягуватись разом. Тобто вони тепер стали, так би мовити, єдиним цілим. Так, повертаючись сюди, я можу все рівно змінювати деякі параметри або ж атрибути моєї бульбашки. Так, наприклад, прив'язати, або точніше змінити, як виглядає прив'язка до, власне, візуального елемента. Бо, можливо, я трішки підсуну. Ось так. Так. І тепер класно на ось цій жовтій цятці і прив'яжу це сюди. Чудово. І якщо, наприклад, ми захочемо додати сюди ще один інструмент або ж елемент, щоб відобразити загальні продажі, зайдемо ще раз у вставлення, тепер зайдемо знову у фігури і на цей раз виберемо, наприклад, Що у нас це? Вузол не підійде, але ми виберемо овал, хоча ми хочемо, наприклад, не овал, а коло. Для того, щоб намалювати ідеальне коло, затисніть кнопку Shift на клавіатурі перед тим, як його малювати. Я затискаю Shift і трішки перетягую ліву кнопку мишки, щоб намалювати коло того розміру, який мені потрібен. Якщо я зараз відпущу кнопку Shift, то ви можете помітити, що в мене малюється овал. Якщо я зараз затисну кнопку Shift, то в мене буде малюватись ідеальне коло. Ліву кнопку мишки я відпускаю, кнопку Shift я також відпускаю, і так само сюди я можу додати будь-який текст із моєї таблиці. Якщо мені дуже захочеться, я, звичайно ж, можу змінити форматування, оформлення, навіть додати сюди зображення при потребі і так само його згрупувати, як ми здійснювали групування ось тут. Ви навіть можете додати декілька об'єктів і також їх згрупувати, щоб намалювати якесь специфічне зображення, якщо вам таке потрібно. Використовуючи ось цю опцію фігури, ми можемо візуально дуже легко і швидко виділити ключові дані чи показники у нашому аркуші. І навіть якщо якісь дані в таблиці зміняться, Excel автоматично їх обрахує і оновить числа у наших фігурах, так що редагування у вас займе лічені секунди. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь до каналу, і ми з вами почуємось в наступному відео.